Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», долучається до нашої розмови. Олексій Олексійович, вечір добрий.
Вітаю вас.
Пане Олексію, за вашою думкою, чи відбудеться зустріч президента Зеленського і президента Трампа? Чи все йде до того? На полях саміту Великої Сімки.
Я думаю, що зустріч відбудеться. Я думаю, що зустріч відбудеться у них, але, можливо, вона буде формату ватиканського, тобто п'ятнадцять хвилин на один на один. Ми не знаємо, як точно це буде виглядати. Думаю, якась зустріч відбудеться.
Щодо результатів зниження цін на нафту для Російської Федерації і посиленого санкційного тиску на Ерефію, цього, з вашого огляду, вдасться досягнути під час саміту Великої Сімки?
Ні, я, на жаль, в це, в цьому сумніваюся. Дуже би хотілося, але я сумніваюся щодо цього. Очевидно, Трамп обрав лінію не давити жорстко на Росію. Чому він її обрав, це можна зараз обговорювати, але він її обрав, і я не думаю, що найближчим часом він її змінить. Зараз, звичайно, дуже важливо те, що відбувається на Близькому Сході, і яку тут роль зіграє Росія, і що це, і які тут можуть бути важливі моменти. Тому слідкуємо, це може багато чого змінити. Це, безумовно, дуже важлива історія. Але поки що не виглядає так, щоб найближчим часом Дональд Трамп був готовий прямо радикально посилити тиск на Росію. Виглядає так, що він поки продовжує цю лінію говорити і чекати, що ти, значить, що якийсь процес пішов і, і так далі. Ну і взагалі мені здається, що він якось змирився з тим, що якийсь час ще будуть воювати, як він сказав, хай там ж тоді ще повоюють, якщо хочуть, і переклав вирішення, можливо, цього питання десь на кінець року. Це, це мені також говорять деякі люди, скажімо так, з оточення американського президента. Ну, але побачимо. Він, Дональд Трамп, передбачуваний в своїй непередбачуваності. Світ теж дуже непередбачуваний і все змінюється дуже швидко, тому хто знає, що буде через пару тижнів.
Саме так воно і є. Ми стежимо активно і також будемо сьогодні говорити із представником Ізраїлю, і також будемо намагатися з'ясувати, що ж відбувається і чого очікувати далі на Близькому Сході. Зараз пропоную обговорити те, що відбувається у стінах Верховної Ради. Зокрема, Європейська солідарність, фракція Європейської солідарності зареєструвала законопроект про персональну відповідальність членів Ер Ен Бе О за введені санкції. Передбачається, що указ президента про запровадження санкцій визнають незаконним. Компенсацію збитків пропонується покладати не на державу, а на тих, хто ухвалював відповідне рішення. Розмір компенсації визначатиме суд з урахуванням втрачених активів і недоотриманих доходів постраждалих.
Утім, до слова адвокатки Тетяни Козаченко, персональна відповідальність осіб, які діяли на підставі нормативних актів, юридично безперспективні. В ефірі «Новини Лайв» вона пояснила, якщо члени ер ен бе о діяли законно, то покарання не може бути застосовано. Почуємо юридичне трактування.
На сьогоднішній момент, якщо члени ер ен бе о діють на підставі діючого закону, то скасування цього закону не може за соб-, за собою юридично тягнути, е, персональну відповідальність. В той же час загальна думка правників, що, е, Конституційний суд повинен був би розглянути при правильному поданні законність введення санкцій проти громадян України. Щодо громадян України повинен діяти Кримінальний кодекс. Якщо людина вчинила щось, є всі механізми Кримінального кодексу, а особа має право захищатися, якщо вона громадянин України. А коли санкції, ви не зможете їх оскаржити в судовому порядку, ви не можете належним чином мати захист, і це суперечить внутрішній політиці.
Я ж нагадаю, що під санкціями ер ен бе о станом на сьогодні перебуває близько півтори тисячі осіб, і за весь цей час було знято лише сім таких для семи осіб з українським громадянством. Як вдалося досягти такого рішення, ніхто не знає, але менше з тим. Олексію Олексійовичу, чому саме зараз підіймається питання відповідальності до тих людей, які накладали санкції, представників ер ен бе о, як ви вважаєте?
Ну, перше, ви сказали, що от як ці сім людей, чого ніхто не знає. Ну, знаєте, як кажуть, злі язики, але на цьому шалена корупція. Лунають навіть цифри, скільки коштує, щоб тебе не включили в санкції, або виключили, якщо санкції проти тебе були введені. Мова йде про мільйони доларів. Це перетворилося на інструмент шантажу і здирництва, в тому числі, і це повне руйнування взагалі будь-якого поняття правової держави і прав людини. Пані адвокатка абсолютно права, коли говорить очевидну річ. Не може бути санкцій держави України проти громадян України. Я би тут тільки взяв за єдиним виключенням, можна зрозуміти, якщо ці громадяни України знаходяться на території Російської Федерації, тобто втекли туди, переховуються там, тим самим ускладнюючи процесуальні дії щодо них, ну тобто не можна їх затримати, ускладнено, хоча можна заочно зараз виносити рішення, ну але все одно це все ускладнено, а от державі треба терміново якось припинити їхню злочинну антидержавну діяльність. Ну, ну це ще може бути винятком.
Угу.
Все інше, є громадянин України, він або вона живе в Україні, ну абсолютно вірно, є, якщо ця людина порушує закон, для цього ж існує вся ця колосальна система правоохоронних органів. Як можна просто брати, і президент своїм розчерком пера, він хто? Він цар, монарх, Яке він має право на людину накладати якісь обмеження без жодного рішення суду, без нічого? Повторюсь, на людину, яка знаходиться в Україні, в досяжності правоохоронної системи України. Це просто Зеленський собі оцей придумав механізм, користується їм, вже його, ну, абсолютно несе, користується їм в політичних цілях, користується в цілях, не знаю, чи його особистого, але як мінімум його оточення, особистого збагачення.
Угу.
Я сказав вам про ту корупцію, яка на цьому відбувається. Ну, і це є абсолютний жах.